Доброго дня, дорогі друзі, шановні освітяни та гості. Вітаємо вас на відкритті персональної виставки, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти. Сьогоднішнє відкриття експозиції – це не просто огляд творчих робіт. Це щира розмова мовою кольору, фактури. Все це про душу, про любов до рідної землі, до мистецтва, освітянки, справжньої берегині української народної традиції Ольги Петрівни Суровикіної.
Вітаю вас і щиро-щиро дякую. Дуже вдячна людям, які знайшли час і прийшли. Про мене вже сказали спасибі, а я можу сказати тільки конкретно по роботі. Ну, я деякі видумувала, як скажемо, ну, списувала з гори, сама я не придумала, а деякі я брала із книг.
Завдяки таким от патріотам, таким особистостям маємо долучити можливість до освітнього процесу, до творчості наших здобувачів освіти, наших майбутніх абітурієнтів.
Шукати внутрішню мотивацію, внутрішню енергію для того, щоб жити, і саме головне, для того, щоб перемагати. І я думаю, що те, що ви зробили, те, що ви робите, воно в цьому нам буде сприяти.
Деякі зразки викликали сльози на очах, бо вони нагадали мені моє дитинство, бабусині рушники.
Це фрагменти колекції Ольги Петрівни, тому що я бачила на власні очі, і я просто захоплююся вашою працелюбністю, вашою волею, вашим талантом.
За водою рота м'ята, за водою Та й поросла очеретом лободою.
Родися, золота родися, по білому світу, українське світло, родися, золота родися, по білому світу, українське світло. Світло переможе!